У ніч проти тридцятого жовтня українці переходять на зимовий час, тобто переводять стрілки годинника на одну годину назад. Перехід на зимовий час у дві тисячі двадцять другому році відбудеться у неділю тридцятого жовтня о четвертій ранку. Таким чином, наступна доба у вихідний день автоматично збільшиться на годину. Стрілки годинника восени та навесні українці переводять вже сорок років поспіль, відколи у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Радянський Союз вирішив запровадити переходи між літнім і зимовим часом. В Україні літній час уніфікували лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з метою економії електроенергії. Далі про це говоримо з Дмитром Нікітенком, доктором економічних наук, який є з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Перехід на зимовий та літній час пояснюють не обмеженням, пояснюють необхідністю подовження світлового дня. Роблять це з метою економії електроенергії. Але чи не виникає, немає сумнівів у економістів, що переводити стрілки годинника не несе за собою цю економію?
Ну, ми зараз будемо говорити про повернення на зимовий час, тобто це так звані природні умови. І, е, а от перехід вже на літній час та історичне обґрунтування, воно дійсно наразі є сумнівним. Е, якраз це збільшення, е, збільшення часу денного світла е, в пори доби, для пори доби, воно наразі не має ніяких економічних обґрунтувань і наукових досліджень. Звичайно, є певні плюси і є певні, ну, так мовити, мінуси цього переведення. Щодо плюсів можна говорити про те, що дійсно, чим більше буде денного світла, тим більше буде е, бажання людини е, витрачати кошти. Це означає, що, е, що виграють від цього сфера торгівлі, е, сфера побутових послуг, такі як готелі, ресторани, е, креативні індустрії, там, де відбуваються концерти або якісь мистецькі заходи. Але якщо говорити про дійсно як економію електроенергії, то е, взагалі ця ідея була ще в вісімнадцятому році в Сполучених Штатах, і е, коли була ще Перша світова війна, і там зовсім інша була як структура економіки, так і структура споживання електроенергії. Зараз деякі економісти дуже вибірково досліджували вплив з переходу на літній час, і вони побачили, що да, можливо, зменшення споживання електроенергії як для світла, вона зменшилась, але воно компенсовувалось зростанням електроенергії на або опалення, якщо це в зимовий час, або це на навпаки охолодження, це як в літній час. Тому е, оця причина, вона вже себе виживає.
Дійсно, є певні закономірності, що коли менше денного світла, споживачі менш схильні до своїх споживчих витрат. Були деякі такі дослідження, які призвели, які говорили про те, що від двох до чотирьох відсотків якраз зменшувались споживчі витрати якраз після того, як почали переходити на зимовий час. Але якщо чисто економічних чинників немає, то є інші чинники, які опосередковано впливають на економічні. Наприклад, говорять про такі чинники, як безпека та ймовірність настання дорожньо-транспортних пригод.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи дозволить це переведення годинника скоротити витрати електроенергії в нинішній непростий час?
Отже, навряд чи. Навряд чи, тому що воно буде компенсовуватись електроенергією. Ну, воно буде компенсовуватись споживанням інших, ну, інших приладів. Тобто, якщо, наприклад, навіть і в виробничому процесі, тобто тут дуже важко говорити про те, наскільки взагалі будуть зміни в, в споживанні електроенергії як у споживачів, так і у бізнесу. Тому що, ну, бізнес буде працювати в незалежності від того, чи перевели час, чи не перевели, у них є певний період часу, і вони, ця промислове використання електроенергії, воно буде за інших рівних умов те ж саме. Тому тут більший, більший ефект буде для, як один професор Вашингтонського університету сказав, що ранішня темрява, вона менш, ну, менш впливає на смерть, ніж вечірня темрява. Тому оці переходи на, щоб більше часу ми перебували з денним освітленням, це є певний плюс, але це не суто економічні і не абсолютно економічні чинники.
Дякуємо, пане Дмитре. Нагадуємо нашим глядачам, що ми спілкувалися з Дмитром Нікітенком, доктором економічних наук. Говорили про те, чи може бути економічно вигідно Україні переводити годинник. Продовжимо про те, що більшість сучасних гаджетів мають пройти авто, мають перейти автоматично на зимовий час. Для адаптації до змін організму потрібно близько двох тижнів. Переведення стрілок не лише пострадянська традиція, так роблять у понад сімдесяти країнах світу. Літній і зимовий час було введено у Великій Британії у тисяча дев'ятсот восьмому році, але світового поширення практика набула у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у Німеччині. В Україні стрілки годинників переводять з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
Далі говоримо про те, наскільки шкідливо чи корисно є переведення годинників для українців з лікарем, анестезіологом, реаніматологом, директором Центру первинної медико-санітарної допомоги у місті Рівному Олегом Шрамом. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня усім.
Пане Олеже, яким чином переведення годинників на літній і зимовий час впливає на організм? І чи це корисно, чи це шкідливо?
Що я можу сказати з цього приводу? В першу чергу, коли ми переведемо годинники на зимовий час, це наш час. І ми якраз до цього можемо адаптовуватися більш швидше і з меншими втратами здоров'я. Коли ми переводимо на літній час, там є значно більше проблем. Тому, якби ми перевели на зимовий час і залишили це питання, то було би краще по здоров'ю для наших пацієнтів.
Пані Оле-, пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо ми все-таки говоримо, що є якийсь відсоток негативного впливу на здоров'я людини, як запобігти цьому? Можливо, є якісь поради саме на двадцять дев'яте жовтня в переддень переведення стрілок годинника?
Так, якщо е, сказати про негативні сторони в здоров'ї, це, як правило, стрес в людини, збільшується втомлюваність, порушується сон, зниження конкур... концентрації уваги і загострюються хронічні захворювання. Для того, щоб це все нормалізувати, треба адаптуватись в першу чергу е, зі сном. Якщо ми гарно виспимось, нам тоді буде краще для всього організму. Якщо ми війдемо в сон знову ж таки з неврегульованим часом, це буде гірше.
Пане Олеже, а чи різниця вплив негативний для дорослих і для дітей? Чи однаково?
Справа в тому, що батьки контролюють сон дитини. В них є дев'ята година, поклали дитя спати, а самі вже ми закінчуємо всі роботи. Серед, серед дорослих це гірше. Діти, як правило, якщо батьки контролюють ситуацію, вони, в них проходить, це так, на мою думку, краще.
Пане Олеже, дякуємо, що долучилися до нашої розмови.